Ми спостерігаємо те, як російські дипломати на найвищому рівні намагаються постійно просувати тему, що це нібито російський насправді вчений, що це або радянський в крайньому випадку, але зовсім не український, і, використовуючи великі ресурси, там вони і пам'ятник відкривають цій людині, і постійно заходи проводять для того, аби просто відібрати в себе цю постать, використовувати її для того, аби далі встановлювати і розвивати ті відносини з Мексикою. Натомість, як метод відповіді, та от на наступному слайді вже так само згадано сьогодні наукова конференція, яка була започаткована в рік такий важкий для України, 22-й рік повномасштабного вторгнення, але тим не менше тоді якраз відбувалася річниця сторіччя від народження Юрія Хорозова, і 30-річчя встановлення перших дипломатичних відносин, ну, то Україна Латинської Америки. Завдяки можливостям, які відкриваються в університеті Шевченка, в тому числі для реалізації і студентських ініціатив, і всілякої можливої співпраці. От на кафедрі нової новітньої історії зарубіжних країн було проведено першу вже свого часу традиційну конференцію.